Всім добрий ранок. Садиба Дива Квітка, місце, де я зупинилась. Це село Курорт Татарів, так і написано. Село Курорт Татарів. Ну, диво квітка, тепло сьогодні зранку. Вчора падав дощ ввечері. І тому, мабуть, хочу показати. От гори 2 дні було видно, верхівки гір. А сьогодні, дивіться, там туман стоїть над горами. Взагалі, Татарів, чим мені сподобався, такого немає на Буковелі чи в Яремчі. Тут воно як така долина, і скрізь з усіх сторін видно добре гори, що тебе навкруги отак от гори якось цікаво. А може, із-за того, що і будиночків немає високих. Це ж як от село і такі от будиночки, ну, двоповерхові максимум. Ой, класне місце вообще. Я маю на увазі і татарів, і оцю квітку садиба. Мені дуже сподобалось перебування, мабуть, одне з найкращих в моєму житті. Все так чисто, все так комфортно, вообще клас. І ще й красиво довкола. Барбекю тут ввечері люди жарили. Ну, ось така класна гойдалка, я вчора тут каву пила.